тисяча тридцять сім мешканців Сумщини отримали кошти на відновлення пошкоджених будинків за програмою «єВідновлення». Про це розповів начальник обласного управління архітектури та містобудування Володимир Биков. За його словами, загалом від жителів області надійшло понад тисяча шістсот двадцять заяв на компенсацію за пошкоджене внаслідок війни майно.
Прийнято рішення щодо компенсації за пошкоджене вже тисяча сто двадцять, п'ятсот – це на розгляді ті, які мають оці три терміни тридцять днів. А, Є питання, коли комісія визнає, що нема чи пошкодження, чи неправильно надані матеріали, то в цілому е, сьогодні тисяча сто двадцять жителів нашої області отримали вже кошти, тобто нараховані кошти сто два мільйона, ну там сто два мільйона дев'ятсот двадцять чотири тисячі. І м, е, на сьогодні, на понеділок, вже тисяча тридцять сім мешканців отримали компенсацію за пошкодження майна на суму вісімдесят два мільйона. Тобто ми бачимо, що е, ну, зараз десь порядка е, двадцяти мільйонів ще і- йдуть на рахунках.
Найбільше заяв надійшло з Охтирки. На сьогодні, додав Володимир Биков, цього регіону вже затвердили п'ятсот п'ятдесят заяв на виплати.
На суму п'ятдесят п'ять мільйонів, ну, практично там п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість мільйонів мешканці отримали кошти. Тобто ви розумієте, що сума досить така серйозна тим, ну, для, для наших громад. І е, кількість в цілому від нашого регіону Охтирка займає е, п'ятдесят чотири відсотки.
Компенсації за знищені будинки також виплачуються, говорить Володимир Биков. Додає, за три останні місяці двадцяти двом жителям області виплачено понад двадцять три мільйони гривень. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.